Державна міграційна служба в Херсонській області. Саме сюди більшість кримчан звертається, аби оформити необхідні документи. Однак часи великих черг у минулому. Проте ті, хто тут є сьогодні, від інтерв'ю відмовляються. З початку окупації в державний орган звернулося майже двадцять чотири тисячі кримчан. Половина з цієї кількості бажаючі отримати закордонний паспорт, розповідає заступник начальника управління Державної міграційної служби Дмитро Іванов. Іншим потрібно додати до документа фото після досягнення двадцяти п'яти або сорока п'яти років. У держустанові рекомендують особисто звертатися до них і не користуватися послугами посередників.
Зберігайте свої документи в належному стані. Якщо якісь проблеми виникають, будь ласка, приїжджайте, консультуйтеся по телефонам нашої гарячої лінії. Всі телефони, які є на, на сайті Державної міграційної служби у розділі Херсонсь... Управління Державної міграційної служби Херсонської області. Не потрібно звертатися до незрозуміло яких людей, а самостійно їхати і подавати документи. Черг у нас немає. Значить, такого ажіотажу, так, попиту на якісь там адміністративні послуги, крім Державної міграційної служби, працює ще Центр надання адміністративних послуг. Особи можуть звернутися, ну, ті, хто з Криму їде, вони звертаються до Державної міграційної служби. Всі інші громадяни до Центру надання адміністративних послуг. Тобто можна приїхати і не стояти в чергах.
При цьому наші інформатори розповідають, що посередники – це головний біль для людей. Суми, які вони беруть за свої послуги, деколи просто вражають. Допомога в оформленні українських документів для кримчан стала прибутковим бізнесом. Нам вдалося знайти контакт чоловіка з Севастополя, який допомагає, наприклад, зробити паспорт дитині, яка досягла шістнадцяти років. Послуга під ключ. Він на своїй автівці везе вас в Херсон до своїх друзів-держслужбовців, ділиться з ними заробітком, а клієнт день у день отримує документ для своєї дитини.
Выезжает со мной папа или мама, да, справка о прописке, свидетельство о рождении, четыре фотографии, три с половиной, четыре с половиной. Выезжаем туда, значит, и все делаем ребенку паспорт. тысяча восемьсот гривен с собой иметь.
Мала кількість інформації – це перше, що грає на руку нечесним підприємцям, вважає активістка та волонтерка Тетяна. Своє справжнє ім'я та обличчя вона приховує, тому що допомагає своїм землякам в оформленні українських документів. Найбільшою проблемою, вважає жінка, є недосконалість законодавства. Наприклад, більшість людей з інвалідністю не можуть виїхати на материк задля оформлення документів для себе чи для своїх дітей. А волонтери не можуть цього зробити навіть за дорученням, бо українська сторона не визнає кримських нотаріусів.
Мы можем помочь. Это не сложно. Это не сложно. Можно придумать скайп-интервью, можно придумать электронные подписи, можно придумать какие-то... Ну, сегодня двадцать первый век на улице. Сегодня технология позволяет а, а, перейти от бумажного документирования к электронному документированию. Например, такое документирование, как в Грузии.
Там это работает.
Кримчани звертаються до волонтерів не лише задля оформлення паспортів чи свідоцтв, розповідає координатор юридичного напрямку організації «КримСОС» Вікторія Савчук. Їх також турбують питання щодо підприємницької діяльності, сфери банківських послуг, а також вони консультуються з приводу визнання та отримання документів про освіту.
Если, например, человек к нам обращается, и у него по каким-то причинам не получается самостоятельно получить справку переселенца, или не получается оформить э, м, паспорт по достижению шестнадцати лет, мы берем человека за руку и ведем его в, то ли в, это в собес, как говорится, то ли это в отделение миграционной службы.
Ми вирішили перевірити, наскільки ретельно працюють чиновники у питаннях окупованого півострову і чи дійсно кримчанам дуже важко отримати допомогу від держави. Наша легенда така: я жителька Криму, яка народжує в лютому. Розумію, що свідоцтво, видане в Криму, фактично не є справжнім. Мені потрібно буде оформити свідоцтво на материку. Перше, що я роблю, телефоную на гарячу лінію Кабінету міністрів. Там мені ввічливо порадили переїжджати в Україну.
Щоб свідоцтво про народження видали в Україні, то вам треба переїжджати сюди, скоріш всього, на територію України реєструватися як внутрішньо переміщена особа.
Переїхати моя героїня не може. На півострові в неї батьки, робота та домівка. Все ж таки хочу знайти відповідь на це важливе запитання. На сайті Мін'юсту є контакт прямої телефонної лінії для допомоги жителям Автономної Республіки Крим та жителям інших окупованих територій. Намагаюся додзвонитися туди. На це пішло два дні, адже лінія весь час була зайнята. Коли все ж таки на мій дзвінок відповіли, мені дали контакт Департаменту державної реєстрації відділу організації роботи органів державної реєстрації актів цивільного стану та контролю.
Якщо ви народжуєте в Криму, вам видадуть безумовно медичний документ, який не відповідає законодавству України. Для того, щоб далі зареєструвати народження на території України, у вас іншого шляху не буде, як рішенням суду на території України встановлювати факт вашого народження вами дитини. На підставі цього рішення українського суду в будь-якому відділі реєстрації на материковій часті реєструвати народження дитини.
Валентина Середа, Світлана Брайко, Олег Дудар, Сімферополь, Херсон, Київ.